Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про війну, про технологію, про техніку будемо говорити з нашим гостем Олександром Матвієнко. Він військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус». Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Друзі, сьогодні багато цікавого обговоримо, тож, будь ласка, поставте авансом нам на початку цього відео свою вподобайку. Підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили, напишіть кілька своїх приємних слів або думок у коментарях знизу під цим відео. Ну і, звісно ж, дзвоник – це те, що допомагає вам залишатися в курсі оновлень на нашому каналі. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, те, що вражає, те, що публікують у соцмережах, відео наступу російської колони поблизу села Тоненьке, Авдіївський напрямок. І там 36 танків та 12 БМП. Одразу ж 48 одиниць техніки в атаку. Зазначається, що це наймасованіша атака бронетехніки Збройних сил Російської Федерації від початку повномасштабного вторгнення, та й загалом від початку російсько-української війни з 2014 року. Ну, але завдяки FPV-дронам і волі, могутності, хоробрості наших захисників 20 одиниць техніки серйозно пошкоджено або знищено, решта відступила. Що ви побачили на цих відео і на що ви звернули увагу, щось, можливо, цікаве в плані тактики, в плані озброєння з боку росіян, з боку українців ви побачили?
Я би звернув тут увагу на два моменти. Перший – це те, що, <clears throat> ну, от знаєте, є такий наратив, що от у росіян там стає все менше і менше техніки, вони їдуть на гольфкарах вже або там на старезних танках. Так от, ну, по таких відео ми бачимо, що насправді в них є можливості для того, щоб зосереджувати на одному місці велику кількість техніки. І <clears throat> другий момент – це в тому, що українські військові мають змогу знищувати цю техніку, тобто там комбіновані були удари і артилерією, і FPV-дронами, і мінометами, ну і взагалі всім. Відео публікували в соцмережах, що це 25-та повітряно-десантна бригада була українська, ну і реально побили російську техніку. І можливо, <clears throat> а до речі, я ще читав Осінтера, який опублікував першим цю інформацію, він пише, що танки, які там брали участь, вони з 90-ї дивізії російської армії, яка передбачає, що вони мають, типу, йти в другій колоні після прориву, не на прорив. Тобто те, що сталося, вони, по суті, порушили доктрину застосування власних військ і, можливо, <clears throat> через те, що на тому напрямку не було інших сил. Тобто, знаєте, це така дві сторони медалі є. З одного боку, так, величезна кількість техніки і танків, зокрема, а з другого боку, ну, чому вони порушують власні доктрини застосування? Оце цікаве запитання може бути. Ну, а по техніці там <clears throat> я не бачив, щоб це були прям суперстарі якісь танки. Ну, це такі, ну, я би сказав, звичайні для російської армії там Т-72, Т-80, і їх побили, так.
Ну, також хочу зазначити.
І секунду, перепрошую, і ще би я хотів би звернути увагу, що, можливо, це така спроба змінити теж тактики, тому що, ну, останнім часом вони могли малими групами пробувати наступати, там оці м'ясні штурми, про які ми знаємо, і, можливо, таким чином, от бронетанковим кулаком вони хочуть піти на прорив і пройти там, умовно, не одну посадку, а дві-три одразу, або навіть більше, бо захисники, ну, я не знаю, вони розраховують, мабуть, на те, що вони перелякаються або не зможуть всіх перебити. От, проте ми бачимо зворотньо, що мужності у наших героїв, ну, не бракує.
Ну, до речі, тут на відео, якщо дивитися, то не видно, аби була піхота поруч із броньованою технікою. Ну, ймовірно, зрозуміло, що БМП для транспортування особового складу використовується. Але стосовно новітності або не новітності техніки, хотів ще раз питати про Запорізьку область, а там поблизу тимчасово окупованої Новопрокопівки знищений Т-54Б. Це також танк, який йшов на чолі колони військової броньованої техніки Російської Федерації. І ця колона складалася з БМП-2, з БМП-3, МТЛБ, БТР-82А і БРЕМ-Л «Біглянка». Ну і цей Т-54 йшов на чолі. Ну, ми розуміємо, що це стара зброя, і її підбили. Зрозуміло, що атака захлинулася ворожа, на щастя, і завдяки нашим Збройним силам України. Але от Т-54 використовується, і використовується не як стаціонарна установка, не як САУ, а саме як танк. Що з цього приводу скажете?
Ну от після цього епізоду я подивився, скільки вони, в принципі, Т-54 зараз втратили. Ну і от за цим всім відомим проєктом Орікс, ну їх навіть 10 ще нема. Тобто от такі от випадки, які ми бачимо, вони є поодинокими, з них не можна зробити висновок, що механізація військ погіршується і там в бій будуть йти, ну, <laughs> після Т-54 Т-34, мабуть. Ну, це занадто оптимістично і наївно, я б навіть сказав би. Але цікавий момент є в тому, що <clears throat> Оцей танк, він навіть не отримав ніякого додаткового динамічного захисту, і все, що там було, це оцей казарьок на даху і все. Ну, тобто вони їх буквально там розконсервували і одразу в бій, бо з тими самими Т-62 вони додатково оснащували їх динамічним захистом «Контакт-1» і, здається, новим прицільним комплексом, якщо я не помиляюся. Ну, а тут чисто так, це легка доволі мішень виходить на полі бою, тому що, ну, бронювання вже слабке, зрозуміло. І, знаєте, ще такий момент, що так, бронювання слабке і сам танк по собі старий, але, ну, українським військовим треба ж його уразити. І от питання чим, чи йдуть на це там дорогоцінні протитанкові, наприклад, засоби. Якби були деталі щодо того, як його знищили, це було б цікаво, бо FPV-дрон, ну, очевидно, він не такий дорогий, і це не така... Ну, і можна витратити FPV-дрон на танк старий. От, а протитанкові засоби, вони вже в рази дорожче коштують. І тут питання ціни, яку ми витрачаємо для того, щоб знищити один ворожий танк.
Ну і стосовно потуг і спроможностей ворога використовувати і виробляти нове озброєння, нову техніку. От 1 квітня під Москвою з'явилася інформація про те, що загорівся завод електроізоляційних матеріалів. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Це завод «Електроізоліті», і офіційно поки не повідомлялась причина цієї пожежі, але цікаво, що в той же день раніше у Єкатеринбурзі спалахнула пожежа на території машинобудівного заводу «Уралмаш». Чи можна говорити про те, що це якась схожа лінія, якась видніється рука Києва, так, київського режиму і так далі, і чи відомо вам щось про ці заводи, на що вони направлені, і чи сильно на них зав'язаний ВПК Російської Федерації?
Ну, от щодо Уралмашу, то там доволі така смішна ситуація вийшла, тому що спочатку прес-служба заводу сказала, а це взагалі не наше підприємство і нічого не палає буцімто. А потім та сама прес-служба повідомила вже російському виданню пропагандистичному РІА Новості про те, що так дійсно палає, типу. І на початку там щось було 800 квадратних метрів, потім 4500. Ну, я бачив різну інформацію, яка проскакувала, що нібито на цехах цього підприємства могли виготовляти бронетехніку. Ну, бо ми знаємо, що росіяни зараз багато чого перепрофілюють, бо так-то воно спеціалізується на металургії, гірнично-видобувній галузі і всьому такому. Чи є зв'язок між цими двома пожежами? Ну, не хочеться грати, звісно, в конспіролога всякого, але я думаю, що цілком не виключено, що тут є умовна рука Києва, тому що, ну, самі по собі такі великі об'єкти не можуть просто так почати і, ну, просто так загорітися.
Звісно, бувають всякі надзвичайні там ситуації, щось може статися. Проте, з огляду на те, що йде повномасштабна війна, і у росіян частенько щось палає, а то від безпілотників, а то від якихось інших таких, можливо, диверсійних дій. Я би думав, що це така тенденція з винищення потенціалу російських військ, тому що воно може напряму впливати на виробництво росіянами всякої техніки. Проте про масштаби зараз <clears throat> зарано говорити. І я би тут ще навів такий приклад. Пам'ятаєте, наскільки зникли російські ланцети? Завдяки тому, що українці якраз знищили там один з цехів, і дуже довго, мабуть, там місяців 5-6 їх не було. Ми з вами, до речі, це і обговорювали, коли вони вперше з'явилися, здається, там в Сумській області вони вдарили по цивільному об'єкту. Ну, тобто приклад є такий, що ми можемо завдавати болючої такої шкоди ворогу.
Тут просто зараз з'являється інформація, пане Олександре, і хочу також запитати у вас. З'явилася інформація про те, що невідомі дрони вночі долетіли до Єлабуги. Ну і тут якраз таки з території Сумщини, від території Сумщини, від прикордоння до Єлабуги 1265 кілометрів. Я хочу зауважити, що 1 квітня наш міністр цифрових технологій пан Федоров зазначив, що у нас є дрони, є безпілотники, які можуть летіти на 1000 і більше кілометрів. Ну, насправді бавовна красива, видно, що люди нашугалися, люди біжать, суетяться, <laughs> як то кажуть, так? Але от стосовно ось таких от спроможностей нас летіти на таку відстань, що можемо дістати, що може стати найцікавішим об'єктом на таких відстанях, і як зможуть чи не зможуть відбиватися від таких атак окупанти, на вашу думку?
Ну, окупанти, очевидно, не зможуть відбивати всі подібні такі атаки через те, що вони просто величезна держава, а засобів ППО на все не вистачить. І це, ну, як завжди, буде така дилема у них, що робити, прикрити якийсь об'єкт там, ну, в діапазоні умовного тисячі кілометрів, або відправити ППО там для прикриття військ в Україні, ну, окупаційних. <clears throat> Ми знаємо, що росіяни, наприклад, почали копіювати українські мобільні вогневі групи для боротьби з безпілотниками. Про це нещодавно там писали, здається, російські «Ізвєстія», про те, що от, ну, так само будуть пікапи з кулеметами різними, буде машина для димів. От це мені цікаво, для чого вони дими будуть використовувати. Це ж начебто ніяк не повпливає на безпілотники.
І я думаю, що таким чином буде складніше, звісно, пробивати російську оборону там протиповітряну через те, що вогневих груп можна зробити багато, а безпілотник, ну, це не ракета, він не настільки швидко летить. Питання, на якій висоті, звісно, але, ну, можна навчитися ефективно збивати їх. Щодо спроможностей, то і цілей, які можуть бути, то, знаєте, я би тут не поспішав банк складати, тому що мені здається, ще і в діапазоні 1000 кілометрів є дуже цікаві і жирні цілі, які треба уразити. І якщо цього ще не відбулося, то, можливо, ну, українська там розвідка знає, які цілі є пріоритетнішими і куди потрібно бити в першу чергу, але воно може бути прикрите ППО потужним. І, ну, я думаю, там плануються операції. А отакий от польот на 1000 кілометрів плюс, це скоріше є такою демонстрацією і, можливо, навіть тестуванням безпілотнику, чи вийде це зробити, чи ні. Ну, бо, знову ж таки, у росіян там може бути взагалі таке голе поле, чисте, абсолютно там без ребів, без ППО, а можливо і ні. І от як це дізнатися? Ну, запустити безпілотник на 1000 плюс кілометрів.
А тут також стосовно дронів з'явилася інформація про кількість уражених об'єктів за місяць. Осінтери підрахували, скільки ударів FPV-дронами по піхоті нанесла наша сторона, на Україна, і скільки завдали окупанти по наших позиціях. І тут приємна інфографіка, приємне співвідношення, якщо у росіян за березень місяць 2638 прикладів застосувань, зафіксованих на відео, то в Україні 4694. Ну, по факту майже в два рази більше використовуються і застосовуються FPV-дрони в Україні з українського боку. Що з цього приводу скажете? Чи дійсно ми можемо зараз переважати ворога в цьому плані, в FPV плані, в два рази?
Так, цілком це можливо. До того ж, ну, перевага майже постійно була на нашому боці по застосуванню FPV-дронів, тому що оця статистика, вона ведеться там регулярно. Я час від часу її теж відстежував. Ну і там мова йде не тільки там про піхоту, а й про бронетехніку, і про там інші об'єкти російські. <clears throat> Це свідчить з одного боку про те, що FPV-дронів стало багато для того, щоб можна було уражати таку кількість піхоти, а з іншого боку, це може свідчити про дефіцит, знову ж таки, інших засобів ураження. Але я би тут був обережним з другою оцінкою через те, що FPV-дрон, він просто дешевий. І тому, звісно, якщо є можливість його застосувати замість там дефіцитних боєприпасів там за декілька тисяч євро, та, скільки коштує один зараз, то, звісно, будуть FPV-дрони застосовуватись замість цього.
Ну, я думаю, це все.
Ну, а спроможності, можливо, у вас є якась інформація Російської Федерації в плані використання. Ми знаємо про постійні зв'язки на окупантів із Китаєм, із виробництвом безпілотників з Ірану також залучають, стараються. От якщо брати саме FPV-дрони, можливо, у них є якісь нові розробки, тому що раніше вже з'являлася інформація про те, що використовується штучний інтелект, якесь машинне бачення, вже з'являються перші FPV-дрони із тепловізорами і так далі. От що з цього приводу?
Ну, от прям супер з останнього це FPV-дрони типу «Крило», коли вони не такі квадрокоптери, а от більш літакового типу. Там є свої переваги, я бачив в Сербії, до речі, такого колишнього сателіта, якщо можна сказати, Росії, пропонують зробити доволі потужний FPV такий літачок, який зможе підіймати 120-міліметровий боєприпас. От, це, звісно, не про Росію і трохи відійти від запитання, проте вони можуть цілком скопіювати це, бо росіяни вчаться на цій війні. Ну і плюс ми бачили застосування FPV-дрону по оптичному кабелю, і <clears throat> я думаю, будуть з часом з'являтися все інші і інші приклади, тому що поле бою воно насичується поступово засобами РЕБ, і, зокрема, цей штучний інтелект, він направлений на те, щоб коли безпілотник, коли FPV-дрон вже підходив до цілі, то жодний РЕБ його не заглушив, бо там танк, умовно, можна оснастити комплексом РЕБ, який може його заглушити. Але тоді в цьому нема сенсу, тому що він і так полетить і все знищить. Я би от ще звернув увагу трохи не на безпілотники, а на те, що у росіян з'явився аналог Кропиви. Це український такий застосунок, який дуже сильно облегшує життя артилеристів, ну і, в принципі, майже всіх вогневих засобів, тому що ти буквально на планшеті.
Інтерактивне поле бою, так? От таке от у планшеті завантажене.
Ну, от я не знаю, наскільки це інтерактивне поле бою. Я знаю, що це так для того, щоб злегшити прив'язування до місцевості, орієнтування і всього того, що ти буквально на мапі вбиваєш свої координати, і через це набагато простіше можна наводитись на цілі, тому що тобі все на планшеті розраховується. Так от я бачив в російських телеграм-каналах, що вони почали тестувати власну таку розробку. Ну і це знову ж таки приклад того, що у нас ворог, ну, взагалі не дурний, він вчиться і копіює найкращі зразки українського програмного забезпечення в тому числі.
Будемо далі стежити за тим, що відбувається на полі бою. Ну і, звісно ж, закликаю принагідно, друзі, будь ласка, підтримуйте Сили оборони України для того, аби побороти разом цього російського супостата. Вам же, пане Олександре, дякую за те, що долучилися. Олександр Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами спілкувався сьогодні. Ну і я дякую, вдячний кожному і кожній глядачеві та глядачці, які просто зараз, я сподіваюся, якщо досі цього не зробили, поставлять вподобайку, підпишуться на нас. Ну і, звісно ж, кілька приємних слів у коментарях завжди приємно прочитати. Дзвоники не забувайте протискати для того, аби бути завжди в курсі оновлень на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся в фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.
До побачення.